Як ви думаєте, чи поставилися би до вас росіяни так само?
Ні. Я точно знаю, що росіяни не поводилися б зі мною так само. Я бачив, що вони роблять із українськими полоненими. Для мене здача в полон не варіант. Я навмисно не вчу слово «здаюся» російською. Вони і так погано поводяться з українцями, а як з іноземцем тут, і як з людиною, яку вважають найманцем, а не добровольцем, що приїхав з правильних причин. Росія, думаю, має до мене значно менше емпатії, ніж навіть до українців. Тож вони б не ставилися до мене б так само, і я це знаю. Але я також вважаю, що їх вводять в оману і що вони багато в що вірять через пропаганду. Якби їм казали правду, тоді, думаю, вони не вбивали б полонених і не катували б українців після захоплення. Я знаю, що не все тут на війні чорно-біле. Зрештою, ти просто хочеш повернутися з позиції додому, щоб усі були живі, з цілими руками і ногами.